Жить.
Олегов вибирає жизнь. Жить. Так.
Тут, сука, розниця два человека, блядь, мене не пускає. На.
Ти є...
О, можна.
Брат, вибач, блядь. Не бачив тебе.
Павутина, окей, тут троє.
Єб тебе щас ще.
Та не надо.
Нахуй це робиш? Ти спеціально це зробив.
Я не бачив тебе. Ну ладно, бачив, ладно, на, напиздів, напиздів, согласен.
Що ти пиздиш?
Ну я
Давай вийобуй звідси.
не думав, що так весело буде, брат, извини. Давай хочеш уколю тебе, все тобі дам.
Ти радійку там виключив хоча б.
Все, пізда мотику, ти мене везеш.
Давай, куди скажеш, туди і привезу.
Давай. Та поїхали,
Все, все, відкрив.
сука.
А це по нам? Це не ти стріляв?
Да, бля.
Єбать. <laughs> Я тільки що таку хуйню чудив. Єбать!